Добрий день, шановні колеги. Доброго весняного вам дня, мирного неба над головою. До мене часто звертаються пацієнти з алергічним ринітом насамперед з питанням: доктор, що у вас нового може є від алергічного риніту? Я сьогодні маю змогу доповісти вам на таку цікаву тему, як алергічний риніт і сучасні можливості до його лікування. На нашому ринку українських фармпрепаратів з'являються нові сучасні ліки, і я вважаю, що ця тема дуже актуальна для лікарів різних спеціальностей. Нагадаю, що алергічний риніт відноситься до так званих атопічних хвороб, а саме алергічний риніт, астма та кропив'янка. Це за класифікацією Джела і Кумса саме відноситься до першого типу імунної відповіді або атопії. Загалом близько 30% населення планети страждає від одного або кількох захворювань, починаючи від легкого риніту до важкої анафілаксії чи астми. Поширеність алергічного риніту у світі коливається від 10 до 30%. У дітей навіть приближається до 40%. Тобто алергічний риніт є серйозною проблемою для здоров'я і його поширеність зростає. У Сполучених Штатах, наприклад, алергічний риніт вже є одним із основних джерел медичних втрат країни, що вони досить активно розмовляють на цю тему і вважають загальним витрати на цю хворобу дуже тяжкими для фінансової спроможності Сполучених Штатів Америки. Ну, що касається нашої країни, то тут уже додати нема що. Основні симптоми риніту – це чхання, ринорея, закладеність носа та є ще очні симптоми та нежить. Закладеність носа вважається найбільш тяжким і найбільш частішим симптомом алергічного риніту. Більшість людей страждають від деяких симптомів одночасно, тобто закладеність, ринорея, чхання. Для алергії саме характерне це симптоми подразнення очей і зуд в носі, тобто ринокон'юнктивальний синдром.
Симптоми алергічного риніту, включаючи закладеність носа, в основному зумовлені поєднанням ранньої та пізньої фази алергічної запальної відповіді. Нагадаю, що при сенсибілізації антиген вступає в контакт із слизовою оболонкою носа, що призводить до зв'язування рецепторів імуноглобуліну І на опасистих клітинах. Відбувається дегрануляція цих клітин і вивільнення гістаміну та приплив запальних клітин, які в основному модулюються опасистою клітиною та секретованими медіаторами. Синтезується та вивільняється низка прозапальних молекул ранньої фази, зокрема, це такі медіатори, як гістамін, лейкотрієни, простагландини, фактор некрозу пухлин та інтерлейкін. Вивільнення цих медіаторів запалення призводить до набряку та секреції рідини, що призводить до характерних симптомів в якості ринореї великої кількості та інших симптомів подразнення носової порожнини. Збільшується опір назальних дихальних шляхів та сприяють дозріванню попередників еозинофілів і діють як хемоатрактанти еозинофілів, стимулятори адгезії еозинофілів та інгібітори апоптозу еозинофілів. Це все прояви загальної алергічної реакції з клінічними проявами саме з боку носа та навколо носових порожнин. Правильне лікування алергічного риніту важливе для уникнення розвитку астми. Це загальна потреба, яку ми треба досить добре роз'ясняти нашим хворим, що коли ми будемо лікувати їх алергічний риніт, то тим самим ми маємо можливість запобігти розвитку бронхіальної астми. Тобто алергічний риніт та астма часто перебігають коморбідно. І серед пацієнтів з астмою приблизно 85% мають алергічний риніт. І навпаки, до 40% пацієнтів з алергічним ринітом мають астми. А в більшості випадків саме з алергічного риніта починається захворювання дихальних шляхів, до якого приєднується бронхіальна астма. Зараз на нашому ринку є новий протиалергічний препарат, нова субстанція, яка носить названня Тесалін. Тесалін – це препарат, який основною діючою речовиною тесаліну є ізомер петазіну. Одна таблетка тесаліну, в міжнародній класифікації він Записується як З339. Тобто одна таблетка містить від 17 до 40 мг екстракту, стандартизованого до 8 мг петазинів. Почому таке назва петазини? Петазин, петасіс, петасітис – це назва рослини, багаторічна рослина білокопитних із сімейства астрових, що поєднує близько 20 видів. Представники роду поширені у всіх районах північної кулі з помірним кліматом. Зокрема, де окремі види сягають субарктичної зони. Росте білокопитник зазвичай у сирих місцях на берегах водойм. Саме з нього добувають і роблять ці ліки, петазіни. Вони застосовуються ще при інших захворюваннях, а деякі ізотопи, як молекули, застосовуються для лікування саме алергічних захворювань. Унікальний подвійний механізм дії полягає в тому, що проходить стабілізація тучної клітини і пригнічення синтезу лейкотрієнів, одного з головних медіаторів алергічного запалення. Тобто не буде інгібувати менше лейкотрієнів, менше клінічних симптомів. Зниження вивільнення медіаторів запалення, що буває при дегрануляції тучних клітин та еозинофілів, це буде зменшення запальних симптомів. Ще що характерно, що препарат Тесалін не зв'язується з гістаміновими рецепторами, тобто навіть можливість седативного ефекту виключена. Було проведено достатньо велика кількість клінічних досліджень, вони і зараз проводяться. На цьому слайді представлено 8 клінічних досліджень, які проводилися в Європі, і доведена ефективність препарату на ранній та пізній фазі алергічної реакції. Було дослідження в порівняльні дослідження з цетиризином та фексофенадином на користь тесаліну. Був ефективний препарат для полегшення ринореї, свербіжу, чхання та закладеності носа. Препарат відмінно характеризується безпекою та переносимостю, не знижує працездатність, дає можливість приходити на заняття в школи, в інститути та працювати достатньо активно. Тесалін знижує рівень медіаторів запалення, насамперед це лейкотрієни В4 та цистин лейкотрієни. Через 5 днів лікування спостерігається саме значне зниження цих медіаторів запалення. Лейкотрієн В4 з 330 до 180 міжнародних піксограм на мілілітр. Також достовірне знищення саме цистин лейкотрієну. Препарат дуже добре впливає на головний симптом, найбільш тяжкий симптом алергічного та інших форм запалення при ринітах – це закладеність носа. Це типовий симптом поєднаний, але переважно вже пізньої фази алергічного риніту. І ступінь закладеності носа, яку визначали шляхом вимірювання ринометричного потоку, після 5 днів лікування тесаліном досягла нормального рівня. Тобто 5 днів достатньо для покращення, клінічного покращення перебігу риніту, а насамперед це носове дихання. Інші, наприклад, антигістамінні препарати не мають такого впливу на носове дихання, як тесалін. Останнє дослідження під керівництвом доктора Блоса було в 2021 році <clears throat> у Швейцарії. Це було дослідження неінтервенційне постмаркетингове дослідження, включало 226 пацієнтів, які тривалий час приймали тесалін. Максимальна кількість днів – це 217 днів, середня тривалість становила 63 дні. 67 пацієнтів продовжили дослідження, тому досягли 217 днів. При монотерапії препарат приймали від 1 до 4 таблеток на день і при необхідності в комплексній терапії включали антигістамінні препарати, глюкокортикоїди, симпатоміметики та антагоністи лейкотрієнів або їх комбінації. Але якщо хворий почував себе добре, то комбіновано не додавали цю терапію. Ефективність змін оцінювала загальні оцінки симптомів, вбальні симптоми від першого візиту до кінця лікування. Динаміка симптомів під час першого візиту становила 17 балів і значно знизився під час лікування тесаліном майже втроє. У пацієнтів на монотерапії середнє значення запальних симптомів було 2,8, а під час третього візиту вже 0,5, тобто майже в 5-6 разів. У пацієнтів, що приймали комбінацію тесаліна та інших препаратів, середнє значення симптомів запального процесу під час першого візиту склало 3,8, а під час останнього візиту 0,5, тобто в 7-8 разів знижилось.
Це було достатньо значуще в обох груп досліджуваних хворих між усіма візитами. Пацієнти з атопічними супутніми захворюваннями теж відмічали позитивні результати, а саме це хворі з алергічною астмою, атопічним дерматитом та іншими симптомами алергічних захворювань. Загалом лікарі були дуже задоволені загальною ефективністю та безпекою препарату Тесалін. Лікарі спостерігали значну протиалергічну та протизапальну дію препарата. Крім того, пацієнти на другому та третьому візитах оцінювали терапію як успішну і були особливо задоволені початком лікування, ефективною дією цього препарату. Пацієнти відмічали покращення в обох групах як монотерапію тесаліном, так і комбіноване лікування. Тобто Тесалін, вони зробили висновки цього дослідження, беззаперечно переваги має, діючи на декілька механізмів розвитку алергії, покращення якості життя пацієнта. Препарат Тесалін знімає симптоми чхання, ринореї, назальної обструкції, зуду, насамперед назальної обструкції та очні симптоми, а саме кон'юнктивальні симптоми. Оральні гістамінові блокатори, вони в меншій ступені ефективні при назальній обструкції, але, наприклад, вазоконстриктори, вони діють тільки на назальну обструкцію, а інші симптоми не впливають. Антихолінергічні препарати теж саме, зменшують тільки кількість ринореї. Антилейкотрієнові препарати, вони знімають бронхоспазм і в меншій ступені впливають на інші симптоми, насамперед впливають на назальну обструкцію та очні симптоми. Характеристика цього препарату: міститься він в таблетках по 8 мг петасінів для лікування симптомів, пов'язаних з алергічним ринітом, кон'юнктивітом, до 3 таблетки в середньому, хоча є і хворі, які переходять, зменшуючи дози, до одної таблетки на добу. Препарат виробляється в Швейцарії, застосовується в декількох странах Європи та Південної Америки. Таким чином, шановні колеги, ми сьогодні з вами познайомились, можливо, для вас новим препаратом, який показав і показує досить гарну клінічну ефективність при лікуванні алергічного риніту та ринокон'юнктивіту. І я вважаю, що ви можете спробувати на своїх хворих, як при нетяжких формах монотерапії, при необхідності можна комбінувати з іншими достатньо відомими вам місцевими та системними протиалергічними препаратами. Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам скорішої перемоги та можливості жити і працювати у вільній незалежній Україні. До нових зустрічей!